Ну, знову тоді ми повертаємося до цієї історії. До речі, так само хочу почути ваш коментар про те, що Росія та Китай масштабні дезінформаційні кампанії проводять по усьому світу, і при цьому вони випускають підробні публікації. Серед них газета «Вашингтон Пост», інформагентство Fox News. Сфабриковані ці фейки так, що дуже багато видань, навіть не розуміючи, що це фейк, але бачачи бренд, вони це все поширюють. Мета викрила, корпорація «Мета» викрила ось цю масштабну дезінформаційну кампанію. Тобто зараз мова йде про те, щоб посилювати контроль і захист інформаційного простору цілого світу від таких фейків.
Один з, один з таких моментів – це робити з Росії жертву. Як це робиться? Це дуже просто. Губернатор, це, це вчора відбувалося, губернатор Білгородської області виходить і каже, що наша територія була обстріляна з боку України ер ес зе ве «Град», загинув хлопчик, приношу там співчуття, там то сюди, там все. І, і, і починається розкрутка. Проходить десь три-чотири години. І той самий губернатор виходить і каже, ви знаєте, я помилився, гради були, але хлопчик не загинув. Але інформація пішла, пішла гуляти. І спростування вже ніхто не розповсюджує. Для чого? Є ж інформація, є можливість вказати, що от. І, і, і так воно крутиться дуже-дуже багато років по, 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 по різних моментах. Тобто, як розганяти фейки, як їх підтримувати, росіяни дуже чітко навчилися. Зараз вони, да, зараз вони е, мають дуже обмежені можливості, але разом з тим е, запускати їх, е, підтримувати і е, якось е, е, агітувати за ті чи інші моменти, акцентувати на тому чи іншому е, увагу. Ну, в них є гроші, вони ті гроші активно використовують. На жаль, у нас таких бюджетів немає. Ми все, все на само, самоокуповимості.
А тим часом зараз поговоримо про те, а на що ж росіяни, російські мас-медіа взагалі не звертають уваги, якось не беру, ну, ну, це навіть на рівні найвищих посадових осіб жодним чином не засуджується. Мова йде про що? От свіжий допис, до речі, цю інформацію напередодні російські пропагандистські ЗМІ повідомили про те, що Китай на своїх мапах позначив спірні території, Великий Уссурійський острів своєю. Тобто, фактично, частину території Росії він віднес, відніс до своєї території. Щось подібне ми спостерігали напередодні візиту Сі Цзіньпіна до Москви, коли були, знову ж таки, опубліковані китайські карти, де ряд міст прикордонних російських, вони були взагалі з найменуваннями китайськими. Жодної реакції. Росія погоджується із тим, що фактично Китай показує, що це їхня територія вже. Жодних засуджень з приводу Міністерства закордонних справ ми не почули.
Воно просто вона
Тобто вони на це не звертають уваги. Погоджуються?
Ні, ну я не знаю, не думаю, що вони погоджуються, я думаю, що вони просто втираються, тому що зараз підняти е, питання про ті чи інші моменти е, для них е, смерті подобні. Ми ж бачимо, е, як вони е, залежні зараз від е, імпорта, е, від експорту. І е, якщо Китай піде з російського ринку і там почнуться якісь перебої з постачанням, особливо е, найбільш необхідним їм їх радіоелектроніки, це буде катастрофою. А реалізація нафтопродуктів і газу, який просто нікому не потрібен, ну це єдина можливість. Бачите, вони вже е, мають величезні проблеми з е, Індією, і вони не хочуть ті проблеми, щоб вони переросли ще й на Китай. Е, тобто ситуація дуже проста. Вони, е, цей острів справді є спірним. У дві тисячі четвертому році вони частину цього острова передали і е, підписали угоду про передачу Китаю. Перед цим е, вони передали ще якісь острови там. Е, ще, по-моєму, після дев'яносто першого року вони там передали навіть той самий острів Даманський, за який там в шістдесят дев'ятому році загинули прикордонники е, радянські. Тобто поволі Китай відновлює справедливість за тими документами, які колись ще Російська імперія підписувала і Радянський Союз затвердив. Я думаю, що все піде саме таким шляхом, яким йде. Всі спірні території будуть передані Китаю. Не знаю, можливо, це якраз одна з тих е, методів оплати, як не в валюті, так землею.
Питання методів оплати за що? Тому що, за даними агенції Bloomberg, Путін у жовтні зібрався до Китаю, це його буде нібито перший такий очний офіційний візит. Знову ж таки, можемо говорити лише, якщо він відбудеться, то це буде перший його візит. І вже пише агенція Bloomberg, що плани кремлівського диктатора відвідати Китай говорять про те, що він відновив свою таку політичну міць після ліквідації Пригожина. Що ви скажете на це? Ну, по-перше, власне, чому Путін туди їде і наскільки він буде готовий і чим торгуватися за підтримку Китаю, якщо таки ризикне туди поїхати?
З, з <clears throat> свого часу політологи вираховували кількість візитів Путіна за рік в ті чи інші країни і контакти, в тому числі і через телефон, з лідерами тих чи інших країн.
Угу.
Ну, там певна градація була, там, перше, ну, там, джі сім, потім там двадцятка, або ще якісь там країни, які, ну, в топі. І е, Путін <clears throat> раз в півроку мав переговорити е, з кимось із джі сім і раз в рік обов'язково сконтактуватися на рівні е, президентів е, Росії і Сполучених Штатів. Ось така у нього була традиція. За ці півтора року він став ізгоєм. Кількість лідерів інших держав, які з ним контактували і тиснули йому руку, обмежилася Лукашенко там і ще деякими представниками африканських країн. Тому е, спробувати вирватися з, з цього кола невдач і показати себе на якійсь там міжнародній арені, це для Путіна дуже серйозно. Єдина країна на даному етапі, окрім Білорусі, де можуть йому забезпечити е, безпеку в, в тих рівнях, яких він е, потребує, які він вимагає, це тільки Китай залишився. <clears throat> Щоб ви розуміли, що виліт е, Путіна за кордон передбачає участь е, понад трьох літаків, три літаки е, великих ілів і, можливо, ще там якісь додаткові літаки, які е, переганяють обладнання. Це перший літак з командою, це літак вантажний, де перевозиться його автомобіль і якісь там ще додаткове обладнання, і безпосередньо його літак. Ну це, крім, я не знаю, але, по-моєму, навіть Сполучені Штати не дозволяють собі таку розкіш. Тому це справді така сила спецоперація, і наголошую, що тільки Китай може це забезпечити. Китай єдиний е, серйозний партнер, який залишився в Росії, і спробувати переконати його в тому, що він залишався хоча б на тих рівнях, на яких він є. Я вже не кажу про е, повноцінну участь Китаю у, там, не знаю, у війні. Це, не, це, це, це для мене неймовірно. Але хоча б так. Я думаю, що ми побачимо зовсім іншого Путіна, зовсім іншого. Е, не скажу, що він там постарів чи там якось змінився. Його відношення до е, е, тої людини, з якою він буде зустрічатися, це зовсім не то, що ми бачили навіть при час перебування Сі Цзіньпіня в Москві. Це серйозна зміна, тому що Путін дуже багато обіцяв під час останніх зустрічей особистих з е, китайцями. І про закінчення війни, і про вихід із ізоляції, і про те, що ті проблеми, які виникли в Китаї з транзитом через Росію, Білорусь, а і так, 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 так само через Росію на Україну і на наші порти, що це буде все реалізовано, що ви можете використовувати, наприклад, там, не знаю, грубо кажучи, порт Маріуполя, е, і ми, ми, ми все можемо прийняти, ми можемо забезпечити транзити без України і так далі, так далі, все це блеф.
тому що вихід на Балкани Росія не може забезпечити в тій мірі, в якій це робила Україна. І предметів для розмов, там, починаючи від боєприпасів, мікроелектроніки і політичної підтримки Путіна, безліч. Тому для Путіна це дуже важливий візит.
А навіщо взагалі зараз китайцям Путін? Навіщо контакти з ним? Він ще для них становить якусь там цінність, політичну вагу, він ще є інструментом для їх великої якоїсь політичної гри, чи вже ні?
Важко сказати. Я думаю, що поки що так. Поки що так.
Угу.
Єдине, що він з кожним своїм кроком, він ж з кожним кроком, який він здійснює, він заганяє Росію в якісь такі, такі дєбрі, з яких виходити вже не знаю. Точно треба буде без нього, зовсім іншим напрямком. Це починаючи і, ну, я вже не кажу про цю так звану спецоперацію, в яку він тягнув цю авантюру Росію, але і рішення там по, і по БРІКС, і по е, двадцятки, і то, що він з Пригожиним оце все, ті всі марші туди і назад, і знищенням його, е, то все це, все це говорить про одне, що Путін втрачає контроль над дійсністю. І, можливо, один з варіантів, чи не останній, вгамувати його буде, власне, оцей візит. Треба зрозуміти, що Китай не підтримує, там, не знаю, там, нашу політику, російську політику, не підтримує тих наративів, які йому намагалася запропонувати Європа, Сполучені Штати. Китай – це Китай, Китай тримує, стримує себе, і він грає справді вдовго, він там може ще тисячу років почекати, і все стане на свої місця. Ну, вони так думають. Я думаю, що це чи не останній момент, коли Путіна спробують поставити на місце і сказати, ваша авантюра впливає на нас так само. Якщо і в цей момент він не зрозуміє, я думаю, на ньому остаточно поставлять хрест, і вже е, до виборів ніхто нікуди його запрошувати не буде.